Комунальний заклад дошкільної освіти 255 долучається до челенджу "Я учасник дорожнього руху" з презентацією лялькової вистави "Правила дорожнього руху".
Привіт, малята! Я їжачок колючий бочок.
А я білочка розумниця.
Малята, сьогодні ми познайомимо вас із правилами дорожнього руху.
Правило перше — дорога.
Парам-парарарарарам. Парам-парарарарарам. Парам-парам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Парам-парарарарарам. Парам-парам-парам-парарам. Парам-парам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам. Ой, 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 ай, ой, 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 ай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, моя лапка! Ви бачили? Машина мало не збила мене.
Вовчику, ти ж ішов по проїжджій частині.
Ну і що? Яка різниця, де йти?
По проїжджій частині не можна ходити. Це порушення правил дорожнього руху.
Не може бути. Зараз я у дітей запитаю. Малята, скажіть, можна ходити по проїжджій частині? А де ж я мав іти?
Вовчику, послухай і запам'ятай. Дорога ділиться на дві частини. Проїжджа частина і тротуар.
Проїжджа частина для машин. Ходити по ній не можна.
А де можна?
Ходити можна по тротуару. Він спеціально для пішоходів.
Дякую, дякую, друзі. Виходити на проїжджу частину більше не буду. Парам-парарарарарам.
Любі дітки, запам'ятайте, безпека на дорозі – безпека життя. Життя – найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина. І з тим, щоб життя розквітло усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості. На правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духу дотримуйтесь правил дорожнього руху.